Лучани, які мають велику заборгованість за комунальні послуги, продовжать виселяти з квартир. Як повідомив перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлев, населення нині боргує комунальним установам понад вісімдесят мільйонів гривень. Над тим, аби зменшити цю цифру, при муніципалітеті працює комісія з чиновників, членів виконкому, поліції та співробітників Державної виконавчої служби. Людям, які не платять за комунальні блага, розносять так звані листи щастя. Якщо ніхто не відчиняє, чіпляють повідомлення на вхідні двері та навіть телефонують на роботу. А найзатятіших боржників обіцяють залишити без житла. Луцька міська рада готується за борги виселити мешканців тринадцяти неприватизованих квартир та розпродати вісім приватних помешкань. Нагадаємо, Луцьк став першим містом в Україні, де за несплату за компослуги у власників забрали та пустили з молотка квартиру.
Розглянути та підготовити документи, документи до суду на відселення квартир, е, тринадцяти квартиронаймачів, які не є власниками квартир, а які, е, ну, квартири яких не є приватизовані, в квартири менш габаритні. Розглянути питання е, про здійснення роботи щодо відчуження вісьми квартир та здійснювати цю роботу, якщо це відповідає чинному законодавству.